Давайте в першу чергу подумаємо про те, що діти дошкільного віку – це діти, які надзвичайно мають сильну прив'язаність із батьками. І, напевно, найкраще заохочення – це приклад батьків і спільна діяльність. Тобто всі, якомога більше таких традиційних речей, повторень, тобто це має повторюватися з одного дня на інший. І якщо ця, це вже входить в традицію і вона є спільною, то це, власне кажучи, є найкраще заохочення для дітей, тому що вони, ну, таким чином відчувають, що це потрібно, і вони це роблять із своїми значущими дорослими.
Мгм. Я погоджуюсь з тим, що батьки чи значимі дорослі є найбільш важливими для дітей віку до шести-семи років, приблизно, коли йдуть в школу. Тут теж відбуваються дуже цікаві процеси, тому що є такий момент у цьому дошкільному віці, коли дитина починає ставити перші кроки самостійності і починає в один прекрасний момент говорити «я сам, я сама».
Угу.
Тут саме основне також, щоб дорослі мали достатньо багато терпіння ем, бути з дитиною поруч, пояснювати, чому е, варто щось зробити так, як вони просять, і відноситись до цієї дитини по-серйозному. Тобто для такої дитини, у якому чотири-п'ять років, у неї теж є свої питання, і на той період життя вони для неї достатньо важливими.
Угу.
Приклад батьків, я би сказала, підвищення до рівня дитини, не, не пониження до рівня дитини, а підвищення. Зрозуміти, про що дитина питає, і спробувати відповісти на ці питання. Це, це, мабуть, те, що точно допомагає заохотити.
Якщо брати, наприклад, вікову групу молодших школярів, то треба чітко пам'ятати про те, що це діти, які вже мають досвід взаємодії, ну, або навчання у школі. Тобто вони вже відриваються від батьків, вони півдня, може й більше проводять за межами батьків. У них з'являється перша фігура, це е, інша доросла фігура, це перша вчителька. І для, е, це одна сторона, і друга сторона, діти у молодшій школі, у них дуже розвинений такий дух е, е, гонок, да? Тобто вони е, суперництво.
Суперництво.
Да. І тому треба орієнтуватися саме на такі дві речі. По-перше, е, а як скаже вчителька, да, наша перша, і дитина повинна бачити, що батьки із вчителькою в дуже гарних взаєминах, і тому якщо вони будуть працювати нібито в команді, то це само по собі виступає заохоченням для дитини. І друге питання – це, а давай зробимо разом і краще, ніж ота дівчинка. І тому це буде певне таке суперництво. Для дітей це отримання певних преференцій. І тому, якщо ми будемо, а ще й якщо це буде відмічатися явними якимись такими заохочувальними е, значками, карманними грошима, е, якимись такими, ну, компліментами, ві- е, чітко говорити дитині, що саме мені подобається в тобі, то вона буде, це і є для неї заохочення саме в цьому віці.
Угу. Я би була лише трошки обережна з суперництвом, щоб тут не перегнути палку, тому що особливо суперництво не допомагає, якщо це стосується рідних братів і сестер, це може навпаки погіршувати взаємовідносини між ними.
Угу, ну, ну да, очернити за рахунок цього когось іншого, це категорично так не можна.
Угу. Тому суперництво, метою якої є розвинути якісь здібності, я би сказала, це позитивне суперництво, так.
Угу.
Ем, пояснити, що саме завдяки цьому дитина навчиться, і співпраця між дорослими, вчителями, вихователькою з дитячого садочку і батьками – це дуже важливі речі.
Угу. І наступний момент – це підлітки і старші. Як цих заохочувати? Ну тут вже спрацьовує момент, звичайно, що ем, індивідуальності. Тут чітко б- треба пам'ятати, що є власний інтерес, власне я, і заохочувати треба тільки орієнтуючись на власні переживання. Що ти хочеш, е, тобто допомагати дитині розкривати його особисту сутність і вказувати на те, як це допоможе тобі в майбутньому, як це допоможе тобі будувати взаємини із ровесниками. І якщо дитина бачить підліт, е, результати, то звичайно, що це тоді орієн-, ну, йому допомагає в його заохоченні.
Угу.
Або є конкретні якісь, можливо, заохочення.
Ну, з підлітками точно спрацьовує партнерські, партнерське відношення до них.
Угу. Мгм.
Абсолютно серйозне сприйняття те, того, чого вони хочуть, чого вони прагнуть, і знову ж таки присутність дорослого, врахування дорослим специфіки підліткового віку, таке трошки бути поруч і усвідомлювати, що в підлітковому віці вже підлітки є більш важливими, ровесники, група, з якою їхній син чи донька шукає спільну мову, будуть важливішими. З тим треба погодитись, це також треба прийняти і відповідним чином заохочувати.
Угу.
Тобто заборони з підлітками однозначно не будуть ефективними.
Не працюють, да.